П'ятниця, восьме березня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. Компенсація за працевлаштування людей з інвалідністю. Які вимоги та скільки виплачуватимуть. На аукціоні у Чернівцях зібрали три мільйони гривень для Зе Ес У. Якою буде погода на Буковині цими вихідними та наступного тижня? Буковина у жалобі. У п'ятницю, восьмого березня, в останню дорогу провели військовослужбовця, який боронив рідну землю від російських окупантів. Зі солдатом Іваном Адамчуком попрощались у місті Заставна. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Сіль з Бахмута, м'яч з автографом Андрія Шевченка, боксерські рукавички Олександра Усика. У Чернівцях відбувся благодійний аукціон, на якому збирали кошти для Збройних сил України. Яку суму вдалося зібрати, розкаже моя колега Альвіна Абрамчук.
Понад п'ятсот благодійників зібралися на вечір вдячності Зе Се У. На заході провели аукціон, на якому продали понад тридцять лотів. Тетяні, сестрі загиблого військовослужбовця Василя Дороша, дісталась сіль з Бахмута.
Лот мені подарував меценат, він перебив ціну, але за неї боролася. Це бахмутська сіль. <laughs> Так, це останні пачки бахмутської солі, які чекатимуть засолення огірочків після перемоги з Херсону.
У Чернівцях вечір вдячності Зе Се У організовують вдруге. Цього разу збирали кошти на дрони та тепловізори для вісімдесят другої окремої десантно-штурмової, а також інших бригад, у яких проходять службу буковинці.
Ми поставили ціль три мільйони гривень, але, звісно, ми сподіваємося, що вона буде перевиконана, тому що знаємо, що до нас завітало багато дійсно небайдужих людей, які постійно підтримують наші Збройні сили.
Під час аукціону зібрали три мільйони триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін. Новини Сі чотири.
Державна служба зайнятості виплачує грошову компенсацію роботодавцям, які надали роботу людині з першою або другою групою інвалідності та облаштували під її потреби робоче місце. Які вимоги та скільки виплачуватимуть роботодавцям, розповість Вікторія Макайда.
Програма грошової компенсації роботодавцям запрацювала наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Підприємці можуть отримати понад сто шість тисяч гривень на облаштування робочого місця для працівника з інвалідністю першої групи та сімдесят одну тисячу гривень для людини, яка має інвалідність другої групи.
Таких осіб, осіб з інвалідністю, їх більше є і буде ще більше, на, на жаль. І тому суспільство повинно бути готове до того, що ці хлопці, дівчата, які демобілізуються і приходять до нас, їх необхідно інтегрувати з поверненням їх в суспільство до активної зайнятості. Вже є вісім таких компенсацій з початку року.
Щоб отримати компенсацію, роботодавець має подати заяву до центру зайнятості впродовж дев'яноста днів з дня працевлаштування людини з інвалідністю.
Цей пакет документів, я ще раз наполягаю на тому, що він є мінімальним, абсолютно спрощеним.
Програма компенсації роботодавцям передбачає створення умов для реалізації можливостей людей з інвалідністю.
Не будемо говорити, що це секрет, дійсно не секрет, що людям з інвалідністю працевлаштуватися не так просто. Тому що люди, які живуть в віддалених селах, у них немає доступного громадського транспорту, а заклади, будівлі не всі є архітектурно доступними. І якщо там є пандус, то в приміщенні немає туалетної кімнати або інших таких умов, де б було зручно пересуватися і на кріслі колісному, і з іншими допоміжними засобами.
Проблема працевлаштування людей з інвалідністю надзвичайно важлива, тому що всі хочуть працювати, мати гідний рівень життя, якусь достойну заробітну плату, також бути реалізованими, свої знання кудись застосовувати і цілком бути в суспільстві. Але, на жаль, коли звертаються до роботодавців, вони бояться брати на роботу, особливо людей, які мають складну інвалідність, комплексну.
Подати заяву на отримання компенсації за облаштування робочого місця особи з інвалідністю можна через застосунок «Дія». Мілана Федорюк, Вікторія Макайда, Андрій Миронеску. Новини C чотири.
Поліграфічне підприємство із Харкова переїхало на Буковину після початку повномасштабного вторгнення. Скориставшись державною програмою «Є робота», розширили свій бізнес. Як і кому можна отримати грант через центр зайнятості у матеріалі Євгена Пасайлюка.
тридцять років займаються поліграфією, блокноти, афіші, рекламні матеріали. Релокований бізнес із Харкова продовжує власну справу у Сторожинці. Що виготовляють та як вони опинились на Буковині?
Вони змогли своє бізнес, свій сімейний перенести до нас, в місто Сторожинець. І зараз вони успішно працюють, отримали грант у двадцять третьому році. За нашою допомогою було працевлаштовано двоє осіб вимушено переміщених.
Ми дуже тісно з ними співпрацюємо. Вони завжди шукають у нас підтримки, завжди з нами на зв'язочку.
Підприємець Вадим Глазков виграв грант на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень від урядової програми «Є робота» на релокацію. Частину коштів витратили на транспорт, іншу – на матеріали та техніку.
Ця вся техніка, це ж, це все наше обладнання, яке ми привезли сюди по програмі релокації з Харкова. Це наша основна часть обладнання друкарні. Не вся, не усе ми змогли ви-, как би вивезти. Но то, що вивезли, це нам дозволяє тут на місці продовжувати нашу виробничу діяльність.
Наразі семеро працівників працюють на підприємстві.
І нам вдалося не тільки виїхати, а ще й доїхати, і розміститись, і підключитись, і запуститись, як, як би так. К нам приїхали, приїхали наші співробітни-, співробітники, це частина нашого колективу. Не всі змогли, не всі могли, тому що людей розбросало.
Олег Закаблук працює на підприємстві ще із заснування. З Харкова переїхав до Сторожинця, щоб саме тут продовжити працювати.
От подзвонив директор, не бажаєш приїхати? Так, я бажаю приїхати. Ну що ж, вже робота, вже заскучився просто за роботою. Ну, треба заготовити бумагу, порізати. Приходять форми, друкарські форми. Встановлюю форми, загружаю фарбу, бумагу і все, друк йде по технології.
Анастасія Олійник працевлаштована вперше. Свою першу роботу знайшла через місцевий центр зайнятості.
Роботу я шукала.
Роботу дуже довго шукала. Побачила об'яву, дуже зраділа. По-перше, тут працюють В П О. Мені так легше і зручніше. Це новий досвід, і без роботи дуже важко. Мене всьому навчали, показували і прийняли як рідну.
Підприємець Вадим Глазков планує збільшити штат ще на десять працівників.
До нашого центру впродовж двадцять третього року звернулося майже півтора тисячі осіб. тисячу тридцять осіб отримали статус безробітного. З них вісімсот сорок чотири особи отримали роботу у дві тисячі двадцять третьому році. Цьогоріч вже понад триста осіб отримали наші послуги.
Євген Пасилюк, Олександр Олюнін, новини Сі чотири.
У дві тисячі двадцять третьому році буковинці замовили двісті шістдесят п'ять індивідуальних номерних знаків для своїх автівок. Індивідуальний номерний знак є додатком до державного номерного знаку. З ним можна вільно пересуватися територією України. Найпопулярніші назви, які обирають буковинці для номерних знаків, далі у сюжеті.
Хамка, рієлтор, гуцул, герлс, дідо – все це номерні знаки. З початку дві тисячі двадцять четвертого року в усіх територіальних сервісних центрах ем ве ес Буковини можна отримати індивідуальні номерні знаки. Чому буковинці купують такі номери та яка їх ціна? Іван Романюк зареєстрував індивідуальні номерні знаки.
Побачив в інтернеті, що в принципі можна замовити. Зайшов в кабінет водія, прописав в прикол, подивившись, тобто які, яка ціна вийде, побачив, що ціна смішна, вісімсот гривень, просто натиснув замовити і все. Ви можете безкоштовно їх забрати або в Києві, або за п'ятсот гривень там є служба доставки, тобто приїхає на нову почту, ви забираєте новій пошті за день і вже перереєстровуєте автомобіль.
А, які ви номера обрали?
І ПСО. Це спеціальна інформаційна психологічна операція, бо тому що з перших днів повномасштабного якби займаюся цією діяльністю. Да, тобто, грубо кажучи, є така, е, такий сайт, е, чат рулет, от, і через нього ми спілкуємося, грубо кажучи, з орками, е, когось пробуємо перетягнути на свою сторону, виманюємо якусь інформацію, ведемо інформаційно-психологічну, в принципі, війну з росіянами через саме цю платформу.
Начальник регіонального сервісного центру Чернівецької області Василь Душинський каже, замовляють номерні знаки дуже різні.
триста гривень – це три символи перших і подальші по дев'яносто гривень за цифру або за букву. Це десь в районі до тисячі гривень, якщо вісім символів, десь тисячу, півтори тисячі гривень такий номерний знак коштує.
Тривалість надання послуги – місяць. Індивідуальний номерний знак є додатком до державного номерного знаку. З ним можна пересуватися тільки на території України.
Реєстрація такого номерного знаку е, тільки на транспортний засіб, який вже зареєстрований на території України. За межами країни, в інших країнах такий номерний знак не дозволяється на, на ньому пересуватися, тож кріпиться номерний знак, це є додатковий номерний знак індивідуальний, а кріпиться основний номерний знак. Е, Д С Т У типу один один номерний знак.
Індивідуальні номерні знаки реєструють у будь-якому територіальному сервісному центрі ем ве ес упродовж десяти днів. Наразі послугу призупинено з двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року. За два місяці дві тисячі двадцять четвертого року буковинці встигли замовити дев'яносто три індивідуальні номерні знаки. Євген Пасилюк, Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.
Вірші Кобзаря у реп-виконанні, а ще під акомпанемент бандури та гітари. До двохсотдесятиріччя від дня народження Тараса Шевченка у Чернівцях відбувся конкурс читців «Шевченківське слово». На заході побувала і наша знімальна група.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом нудить, без милого батько мати, як чужі люди.
У міському конкурсі читців взяли участь п'ятдесят чотири учасники, серед них школярі та дорослі. Учениця шостого класу Чорнівської гімназії Вікторія на конкурсі виконала пісню на вірші Тараса Шевченка «Тече вода».
Я її була співала теж, коли була ще маленька, і вона мені дуже запам'яталася більше всього. І вона мені ну, дуже сподобалася саме, як я її співала, музика, слова.
А от учень шостого класу Чернівецької гімназії номер п'ять «Інтеграл» заспівав на конкурсі пісню на вірші Тараса Шевченка «Зоре моя вечірня».
Подобається самим ритмом цим всім.
Учасники конкурсу змагалися у категоріях «Співана поезія» та «Мистецтво художнього читання».
Серед учасників є не тільки вихованці управління культури, а й з освітніх закладів дітки. Все дуже продумано, від зовнішнього вигляду до абсолютно всього номеру.
Цьогорічний конкурс відрізняється від попередніх тим, що вдвічі більша кількість заявок на участь, що не може нас не радувати, що творчість Тараса Шевченка стає актуальною і вона цікава.
Переможці міського конкурсу читців «Шевченкове слово» представлятимуть Чернівці на обласному конкурсі читців. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак. Новини Сі чотири.
восьме березня – Міжнародний день боротьби за права жінок чи свято весни і краси, нав'язане радянською владою. Що не так із цією датою? Як правильно восьмого березня вітати жінок, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Міжнародний день боротьби за права жінок в Україні відзначають восьмого березня. Існує кілька версій, і усі вони пов'язані з приверненням уваги до важливості боротьби жінок за рівні права. Проте Радянський Союз роками нав'язував стереотипи, пов'язані з цим днем.
Радянський Союз трошки спотворився. Спочатку від такої жінки-робітниці, від боротьби там класів, в якій використовував Радянський Союз якраз жінку, а потім вже до такого ніби примусового материнства, тому що після Другої світової війни Радянський Союз як ніби поширював ідею материнства.
А потім вже свято перейшло в більш сімейне коло з державного, і в сімейному колі, власне, перетворилось на свято весни, квітів, жіночності і е, такого е, менших сенсів.
Культурна діячка Анастасія Свідерська пов'язує святкування восьмого березня із виконанням веснянок.
Це, наприклад, там від того, коли ходили сватати молоду жінку, до того, власне, співання веснянок, коли жінки збиралися всі разом, прикликали весну.
Ми запитали чернівчанок, що для них означає восьме березня.
Мені здається, я вже не те покоління, яке думає за права жінок, тому що вони повинні бути. Я не думаю за те, що хтось там святкує цей день, відзначає якось, якимось чином. Для мене це, ну, це має бути на рівні, в принципі. Я вже народилася з таким розумінням. Але дуже приємно сьогодні, коли я купляла квіти, бачити на квітковому ринку жінок, які купляють квіти також. Тому що коли жінка жінці робить приємно, це вже про щось говорить. Чоловік це робить, тому що так потрібно, да? Тому що це нормально. А коли жінка робить приємно жінці, подрузі, колезі, це вже говорить про інші взаємовідносини. Це класно.
Це для, для, більше для жінок свято. Це з, з коханням, і кохання не до, до дітей, до внуків кохання, <laughs> любов.
Дуже важко на це питання відповідати в даній ситуації.
Чим асоціюється у вас це свято?
Наразі ні з чим.
За права жінок, хоча, звичайно, асоціюється з красою і квітами, бо жінка уособлює собою красу, цвіт нації.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеско. Новини Сі чотири.
І на завершення випуску про погоду. За даними синоптиків Чернівецького гідрометцентру, цими вихідними на Буковині температура повітря в день буде до одинадцяти градусів. У неділю буде ще тепліше.
Прохолодною, похмурою та вологою погодою розпочалася календарна весна. Якої погоди очікувати буковинцям наступного тижня? Весняної чи все ж таки ще зимової?
Надійде тепле повітря Середземного моря і температури підвищаться. Незважаючи на те, що ранок ще буде прохолодний, у нас на вихідні в суботу в межах і в неділю в межах нуль цілих двох десятих градусів морозу, навіть на рівнині, а в гірських районах до одного шести градусів нижче нуля. Але вже денна температура підвищуватиметься до шести одинадцяти, в неділю навіть до тринадцяти градусів вище нуля.
На початку наступного тижня місцями пройдуть дощі.
Уже починаючи із вечора вівторка і практично до кінця тижня, на більшій частині території відмічатиметься невеликі та помірні опади, переважно у вигляді дощу, а на кінець тижня в гірських районах навіть переходитиме у мокрий сніг. Якщо перша половина тижня наступного буде більш теплою, з температурами в межах семи-дванадцяти градусів тепла, то на кінець тижня практично дещо похолодає, але переважно в нічній годині. Перша половина тижня у нас нічні температури будуть чотири шість градусів тепла. Ну а до кінця тижня знову повернеться від мінус двох до плюс трьох тепла.
Вікторія Макайда, Андрій Маринеско, новини Сі чотири.
Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.